У Святогірську черговий скандал. Цього разу навколо єдиної у місті загальноосвітньої школи. 19 лютого директор школи Микола Падалка написав заяву про звільнення з посади за власним бажанням. Відділ освіти колегіальним рішенням та керуючись статутом школи, призначив на посаду директора молодого вчителя фізичного виховання Дениса Вершиніна.
У п'ятницю було підписано заяву і наказ про звільнення з 22 лютого цього року. Одразу постало питання у виборі кандидата на посаду директора цієї школи. У нашому відділі давно лежало резюме одного з вчителів цієї школи, який має стаж роботи на керівних посадах. І ми суто за професійними якостями, він молодий, йому 35 років, базова освіта вчителя фізичного виховання в нього. Було прийнято рішення, було написана заява новим кандидатам. Учора відбулося засідання атестаційної комісії за всіма правилами. Було прийнято рішення про атестацію кандидата на директора і підписано наказ про призначення з сьогоднішнього дня директором школи Вершиніна Дениса Анатолійовича. Я одразу хочу сказати, що такі рішення з депутатами Святогірської ради не погоджувалися. Ну, власне кажучи, нас ніхто не зобов'язував цього робити. Ну і тому ми діяли згідно <clears throat> закону.
25 лютого керівництво освітян прибуло до Святогірська, аби з почестями провести на заслужений відпочинок колишнього директора та представити колективу нового керівника школи. На порозі на них вже чекали батьки, активісти, депутати, яких обурили тихі призначення у відділі освіти.
Сейчас на территории школы, я так понимаю, должно произойти представление учительскому коллективу нового руководителя школы, тобто директора. Но данный вопрос как бы был не озвучен ни перед кем, то есть никто был не поставлен об этой ситуации в известность. Я только что из кабинета вышел городского головы міста Славянска, он о назначении услышал от меня в первый раз. То есть он слышал, что происходит какой-то конфликт в школе, но что и чем он закончился, он не знает. Данный вопрос с этим никто не согласовывал. Вопрос в том, еще интересно, почему на это назначение не пригласили громаду.
Вчера вечером мы узнали, что нам сегодня будут представлять нового директора. Общественность об этом вообще ничего не знала, ни учителя в школе об этом не знали, никто не знал. То есть, как снег на голову, Предоставим директора. Мы против.
Все было настолько завуалировано, настолько все скрыто и запрятано, использованы очень грязные методы, скажем так, в усувании, да, нынешнего директора школы. Сейчас мы не будем говорить о персонах, мы не будем говорить о том, что чем хорош или плох один кандидат или второй. Вопрос не в этом, да, нас интересует сам процесс.
Я підтримую кандидатуру Дениса як директора школи. Я його знаю вже рік. Він переселенець з Донецька, патріотично налаштований, має 7 років педагогічного стажу, працює в цій школі вже рік. І у мене добре враження о його викладацькій діяльності.
У результаті захід було зірвано та призначено громадське обговорення проблеми. Крапка у даній історії не поставлена. Думки всіх учасників конфлікту дивіться у програмі «Точка зору» 26 лютого у вечірньому випуску новин.